Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Веб-портал Пенсійного фонду. Вже нікого не здивуєш цим ресурсом. Поговоримо в цьому випуску про основні оновлення, які мали місце в даному програмному забезпеченні і які допоможуть інспектору з кадрів швидше здійснювати аналіз листків непрацездатності. Отже, починаючи з червня 2021 року, майже усі інспектори з праці мають відношення до даного ресурсу в частині електронних трудових книжок і обліку електронної трудової діяльності працівників. А вже з жовтня даного року усі лікарняні є лише в електронному форматі. І саме доступ до електронних лікарняних ми маємо через веб-портал Пенсійного фонду. Які ж функції оновилися на даному ресурсі в жовтні цього місяця? Адже саме в цьому місяці особливо активно розробники оновлюють даний ресурс. Декілька днів тому оновилися статуси по лікарняних листах у зв'язку з вагітністю та пологами. Адже ми знаємо про 7 календарних днів, які ми повинні витримати для того, щоб мати можливість подати заявку розрахунок по е-лікарняних, в тому числі і по вагітності та пологах. Однак статус «готовий до сплати» по лікарняних такого типу не було такого статусу на веб-порталі Пенсійного фонду. Ми самі відраховували дані дні і тоді могли подати заяву розрахунок. Однак розробником це було виправлено, і на сьогодні ми можемо отримати інформацію про такий статус і бути впевненими в тому, що вже такий період наступив і лікарняні такого типу можуть включені бути без проблем до заяв розрахунків. Це ми зараз перевіримо на веб-порталі Пенсійного фонду, а також розкажу вам можливість акумулювати усю інформацію за місяць по лікарняних листах та відкривати її у зручному для нас форматі, для прикладу в Excel-таблиці, з якої ви можете робити певні наступні дії, можливо, ви вели електронний реєстр лікарняних листків на своєму підприємстві. Відповідно з цього документу можна буде скопіювати таку інформацію та перенести у ваші шаблони. Або копіювати певну якусь інформацію та переміщати її до заяв розрахунків і так далі. Це вже ви вирішите, в якому форматі і які дані ви будете використовувати. Однак, для того, щоб йти в ногу з часом, повинні розуміти, що така можливість є, і, звичайно, користуватися нею. Отже, переходимо до веб-порталу.
Так, ми знаходимося на веб-порталі Пенсійного фонду в його приватній частині. Повинні перейти до розділу «Листки непрацездатності». Ось ми бачимо в правій частині вікно, яке дозволяє за наступними параметрами пошуку шукати лікарняні листки непрацездатності, а саме номер лікарняного, якщо він вам відомий, період непрацездатності. Для прикладу є два фільтри – це рік 2019, 2020, 2021 і місяці року. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, якщо лікарняний потрібно знайти по певному співробітнику, і включення до заяви розрахунку. Ось ця функція, яка має в собі два варіанти із списку «так» або «ні», на сьогодні не активна. Однак розробники запевняють нас, що заяви розрахунки в перспективі теж будуть доступні через веб-портал Пенсійного фонду. Чекаємо цієї інновації. Думаю, вона теж буде зручна як для бухгалтерів, так і для інспекторів з праці. Ну, в частині, якщо ці функції виконує один працівник. Адже, думаю, комфортно буде, коли лікарняні і заяви розрахунків до них, вони будуть між собою зв'язані, і нам буде зручно саме в цьому ресурсі виконувати ці функції. Головне, аби ресурс був завжди доступним для користування співробітниками. Тому ця функція на сьогодні нам недоступна. Отже, в нас є два критерії, дві можливості функціональні. Зробити пошук, вивантажити дані лікарняних листів, лікарняного листа. Отже, натискаємо на пошук. У нас зараз сформувався весь список листків непрацездатності за жовтень 2021 року по співробітниках відповідного роботодавця. Бачимо, який формат даного списку. Що ж ми можемо з ним зробити? Ми можемо, звичайно, його зіскрінити і роздрукувати, однак ми бачимо, що він на одному екрані не поміщається, нам потрібно робити, наприклад, два скріни. Звичайно, якщо ми такі реєстри, вони нам потрібні. Однак є можливість інша – вивантажити в документ і далі з ним працювати. Перш ніж вивантажити цей документ, звернемося до лікарняного листа по вагітності та пологах. Я вже згадувала, що статус по них доступний вже такий останній статус готовий до сплати. Давайте це перевіримо. Отже, я знаю, що у нас є ось цей лікарняний лист по вагітності та пологах. Ми бачимо причина непрацездатності, вагітність і пологи, і статус даного лікарняного готово до сплати. Отже, дійсно, розробником виправлено цю помилку, і вже по усіх лікарняних листах система автоматично прораховує 7 календарних днів, і нам не потрібно слідкувати за цими днями і щоб не пропустити момент, коли дійсно вже можна подавати заяву розрахунок. До основного моменту, який я хотіла з вами проговорити, щодо вивантаження списку. Натискаємо ось цю кнопку «Вивантажити дані лікарняних листів». Знизу в нас завантажився документ в форматі XML. Якщо ми зразу натискаємо «Відкрити цей документ», відкривається він автоматично в блокноті і ось в такому форматі. Звичайно, цей формат є нечитабельним для бухгалтера, для інспектора з кадрів, і ми з ним нічого корисного зробити в повсякденній нашій праці не зможемо. Однак є інший варіант, як відкрити цей документ. Найперше, можна через праву кнопку миші відкрити за допомогою і вибрати Microsoft Excel. Якщо у вас цієї програми тут нема підтягнуто, вибрати іншу програму, натискаєте, вибрати інші програми і шукаєте даний програмний ресурс в себе на персональному комп'ютері. Звичайно, якщо у вас таке програмне забезпечення встановлене на персональному комп'ютері. Так, у нас цей Excel є в параметрах, ми можемо одразу ж відкрити. Отже, натискаємо на дану програму. І в нас відкривається вікно такого типу. Виберіть спосіб відкриття цього файлу. І нам необхідно обрати перший варіант XML-таблиця. Натискаємо ОК. І в нас є знову ж таки повідомлення, що указане джерело XML не посилається на схему, Excel створить схему на основі даних із джерела. Більше не показувати це повідомлення можна натиснути. І ось в такому форматі була вивантажена інформація із даного списку. Звичайно, стовпці, назви їх не настільки зручні, ми можемо їх перейменувати для використання. Протягуємо вгору і ми бачимо дані і по прізвищах, і реєстраційний номер облікової картки платника податків, і інші дані, а головне – номери лікарняних листків, період непрацездатності, тип лікарняного листка. Ну, вважаю досить зручним моментом те, що система веб-порталу надає можливість формувати такий документ і відкривати його в зручних для нас форматах. Якщо ви не хочете відкривати цей документ наступним чином, який ми проговорили, тобто через відкрити за допомогою, можна ще скористатися іншим варіантом. Відкриваємо Excel через пуск, просто порожній документ і файл відкрити.
І в нас в даному випадку на робочому столі знаходиться документ. Знову ж таки, вся процедура відкривання залишилась та сама. Тобто два варіанти відкрити документи, з ним працювати. Одне побажання до розробників, яке я багато де зустрічала, і від мене особисто теж думаю, що воно було б корисне інспекторам з кадрів, бухгалтеру, якби ми ось ці лікарняні листи при відкриванні, зазвичай ми їх скрінимо і тоді друкуємо, але друкується це у вигляді рисунку, ну і якість не завжди відповідає тій, яку ми хотіли бачити. Було б зручно, якби при відкриванні лікарняного листа була кнопка можливості вивести, наприклад, в PDF формат даний документ, або зразу ж на друк. Це було б досить корисно, оскільки певну інформацію систематизувати з даного реєстру лікарняних листків і по кожному лікарняному листу необхідно, адже саме на засідання комісії потрібно представити якусь інформацію, бухгалтеру передати той чи інший лікарняний лист. Тому що не всі лікарняні листи зберігаються в електронному форматі, однак вони будуть з часом накопичуватись і певні моменти для того, щоб відшукати і бути впевненим, що саме по тому лікарняному листу здійснено розрахунок, все ж таки ми продовжуємо друкувати це на папері і зберігати для себе. Тому, думаю, розробники все ж таки дослухаються і з часом ми матимемо теж таку корисну функцію. Отже, ми проговорили про основні моменти, які мали місце на веб-порталі Пенсійного фонду, та навчилися правильно та зручно ними користуватися. А для того, щоб не пропустити гарячі новини з автоматизації обліку, підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінки Facebook та Instagram. До нових зустрічей!
Шукаєте, як підвищити свої професійні навички кадровика, HR або бухгалтера, що веде кадри? Годі шукати, бо ми вже тут. Зустрічайте онлайн-школу сучасного кадровика. Оновлений варіант школи, у програмі якої зібрано всі зміни. На вас чекає 13 модулів, а це понад 80 уроків від 8 топових лекторів України. Разом з вами ми розберемо питання щодо прийняття, переведення та звільнення працівників, відрядження та відпустки, трудові перевірки держпраці та як обліковувати працівників у підприємців. Та бонусним розглянемо кадрову автоматизацію. У кожному модулі є зразки документів та тести для закріплення знань. Під час навчання вас підтримуватимуть наші експерти, а якщо виникнуть питання, з радістю нададуть консультацію. А ще наприкінці навчання на вас очікує екзамен для підтвердження знань, після якого ви отримаєте довгоочікуваний сертифікат про успішне завершення школи. Зазначу, що нашу попередню школу кадровика успішно пройшли понад 5 тисяч студентів.
Тож запрошую приєднатися до оновленої школи кадровика від kadroland.com. Для цього переходьте за посиланням під відео.